Всім доброго здоров'я! Станом на 11 квітня в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал перебуває на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту, виконує планові ремонтні роботи. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан також без змін, без зауважень. Експерти МАГАТЕ продовжують свою постійну роботу на промайданчику Хмельницької АЕС. Експерти МАГАТЕ підтверджують, що всі міжнародні критерії безпеки на Хмельницькій АЕС виконуються без зауважень. Колектив Хмельницької АЕС, окрім виконання безпосередніх посадових обов'язків, продовжує свою підтримку наших захисників. Я дякую кожному за те, що перераховуєте свої особисті кошти, за які волонтерська група має можливість закуповувати ті речі, за якими до нас звертаються наші військові. Так, на тижні, що минає, колективом було передано матеріальних цінностей на загальну суму більше ніж 6,5 мільйонів гривень. Це квадрокоптери різних типів, зарядні станції, тепловізійні пристрої, приціли, запасні частини, засоби захисту і багато всього іншого. Дякую кожному. Працюємо, наближаємо перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!